Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Так, ну що ж, як вплине Міндічгейт на надання нам допомоги? Зокрема, це найбільше цікаве тут. Ми, бо своє внутрішнє ми вже все зрозуміли, працюємо, караємо, сподіваємось, в тому ж дусі і продовжимо. Дональд Трамп буде карати Путіна чи як, чи батогом, чи пряником. Ну і на фоні того, що і в самих Сполучених Штатах Америки дійсно, м'яко кажучи, не спокійно. Про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Юрій Богданов, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, публіцист. Пане Юрію, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну що ж, пише видання «Політіко» про те, що Україна намагається відновити довіру та заспокоїти західних партнерів після корупційного скандалу в енергетиці. Ну що, вдасться?
Ну, я, якщо чесно, поки не бачу особливих причин, чому ні, тому що, по-перше, <clears throat> головна перевага в тому, що Україна сама виявила цей скандал, і це перше зробила державна інституція, тобто НАБУ виявила ці крадіжки. По-друге, дуже задовільна політична реакція, хоча я вважаю, що як мінімум на добу запізнився президент з цим, могли і в перший день цих анонсувати звільнення, але взяли паузу, як завжди, подумати. Але в цілому реакція норм, реакція західних партнерів, які переважно коментують це як привітання з боротьби з корупцією, доволі м'яка для нас заява була від, в першу чергу, посла ЄС, тому що зараз, давайте об'єктивно, у нас головний фінансовий партнер – це Європейський Союз, тому нас в першу чергу цікавить європейська реакція. І реакція європейців абсолютно, ну, притомна. Тобто, якщо не вважати там, умовно, Орбана, який сам, ну, і хто б розповідав про корупцію, тому що, на відміну від багатьох українських, там, не знаю, президентів, прем'єрів, які переважно мали корупціонерів в власному оточенні, Орбан особисто персонально корумпований, суперкорумпований політик, що не заважає йому, в принципі, щось відповідати про корупцію в Україні. Але всі інші реагують адекватно, спокійно, а навіть ті, хто міг би дуже сильно обурюватися, можливо, деякі трампісти, у них своя справа, вони своїм зайняті. Тим більше, що американці зараз не дуже хвилює українська корупція, бо вони скоріше радо на ній би заробили, ніж якось засуджували. А ось європейці реагують адекватно, і тут головне, щоб ми робили висновки, і уряд, і президент робили правильні кроки для того, щоб цю довіру не втрачати європейську. І для цього потрібні в першу чергу оперативні дії, тому що корупція є всюди, питання в тому, як на неї реагуєш. І, звісно, в умовах війни такої масштабної і в умовах будь-якого випробування для інституцій, коли ти весь час маєш обирати між оперативністю і прозорістю, завжди відкривається можливість для корупції. Ну, і тим більше, якби давайте будемо об'єктивні, наша енергетика на жаль, завжди була осередком корупції. І можемо згадати, що перше резонансне діло, перша резонансна справа, яке розслідувало НАБУ, бо зараз про це мало хто пам'ятає, але це було так, це було якраз корупція в Енергоатомі. Тоді було затримано відомого політика, відомого депутата Мартиненка, який тоді був частиною Народного фронту. Можна навіть згадати, як багато поважних депутатів від тієї партії виходили і його не захищали, тому що, ну, поважна людина, як же можна її ображати. Але тим не менше, якщо так відкинути все це, та справа взагалі нічим закінчилася. Це перша історія, коли НАБУ дійсно може серйозно вдарити по корупції в енергетиці і, можливо, навіть по корупції в оборонці в майбутньому, тому що ми знаємо, що і щодо Міністерства оборони, щодо цих же фігурантів є певні розслідування. Подивимося, як воно буде розвиватися. Головне, щоб система адекватно реагувала на цю історію, адекватно реагувала на виявлені факти, і тоді все буде окей. Тобто, якщо наші партнери, особливо європейські, будуть бачити динаміку, не буде у нас ніяких проблем з допомогою, тому що всі все розуміють. Тобто теж треба думати, що європейські партнери дурні, що вони не знають про те, що в Україні є корупція, про те, що в Україні є проблеми з корупцією, об'єктивно кажучи, як і будь-якій країні Центральної Східної Європи. Вони це все чудово розуміють. Тому наша головна задача – демонструвати динаміку, так як і в будь-яких інших справах. У нас є там приклад товариша Орбана, прости господи, який якраз ніякої динаміки не демонструє на противагу Україні, і на його фоні ми все ще добре виглядаємо, і це окей. Але треба демонструвати прогрес в цих питаннях, і добре, що влада в особі президента не стали робити вигляд, що все окей, що нічого не було, а реагують доволі притомно і доволі оперативно, тому чекаємо на подальший розвиток подій.
Пане Юрію, я багато чую, зокрема, нагадує Валерій Чалий, дипломат, журналіст, публіцист Віталій Портников, давайте уряд національної єдності робити. Чалий взагалі каже, хай Єрмак очолює, відповідальність на себе бере, ну, бо він вміє керувати, а відповідальність беруть інші люди. Ну, це така оцінка дипломата. Водночас багато хто каже, що цей уряд національної єдності нічого не призведе, бо зараз всі там ті, хто опозиційні, почнуть думати, що давайте вже до виборів, там використовувати цей уряд для просування своїх теж наративів, ну, словом, щоб не створило ще більше хаосу. Хтось каже, давайте взагалі все розпустимо цей уряд взагалі, просто наберемо технократів, наберемо західних різних фахівців, спеціалістів. Ну, це ми вже теж проходили там залучення таких фахівців до за попередньої влади. А отут з урядом дійсно що робити? Ну це ж проблема не тільки в уряду, це ж воно ж там розгалужено все, що йде від тим, що контролює виконавча гілка влади.
Я скажу так, що насправді головне, що маємо робити, це не вдаватися до паніки, істерики і всякого такого іншого, тому що дуже багато людей якось надто нервово на це реагують. Звісно, виявлені факти огидні і виявлені провинні винні огидні, але, по-перше, до чого тут уряд, який було сформовано в червні, в липні 25-го року, це перше.
Точно, да.
А друге, що ще важливіше, які конструктивні пропозиції. Тому що коли кажуть, давайте уряд технократів, по-перше, мені цікаво, хто ці технократи, які мають цей уряд увійти. По-друге, коли ми кажемо про уряд національної єдності, ми маємо казати про що конкретно. Це умовно, хто має в нього війти знову-таки? Це всі парламентські партії, які декларують свій патріотизм.
Я теж не знаю.
Тобто і Юлія Володимирівна Тимошенко, наприклад, і навіть, прости господи, окремі представники, там, не знаю, всіх партій, двох фракцій депутатських груп, які час від часу голосують з коаліцією. Тут надто широке коло оцих патріотів, які будуть бігти рятувати країну, намагатися очолити якусь цікаву для них тему. Ну, ми там знаємо, що Юлія Тимошенко дуже цікавиться медичним напрямком, не дай Боже, або соціальної політики теж не дай Боже, звісно. І тому питання в тому, що саме ми розглядаємо під таким урядом і чого саме ми від нього чекаємо. Я розумію, що там відверто цю тему завжди качає Петро Олексійович і його пул, які розраховують, що там головою такого уряду стане, наприклад, сам Порошенко. Але якщо брати реалістичні очікування, то от якраз оцінка Чалого мені видається одною з найбільш притомних з цієї теми, тому що там дійсно, умовно, у Андрія Борисовича Єрмака дуже багато влади, так чи інакше, як мінімум було до цього скандалу. І логічно було би, щоб якщо там щось формувати спільне, то щоб він брав на себе відповідальність. Це можливо, але знову-таки зараз є уряд сформований, є прем'єр-міністр, яка працює лише 4 місяці на цій посаді, є склад Кабміну, до якого переважно немає особливих претензій. Знову-таки, ті міністри, до яких претензії серйозні є, тобто, умовно, Галущенко, його наступниця, вони і так будуть звільнені, тому що чому вони взагалі зберіглися в уряді, незрозуміло. Там по змінам, які Шмигаль робить Міноборони, це якраз нівелювання тих проблем, з якими в тому числі працювало НАБУ, там дуже багато робиться для систематизації роботи. Тому весь цей, вибачте, кач на тему звільнення уряду, відставок уряду, мені здається, чисто розігріванням політичної карти, що зовсім не умісно. Вимагати треба від влади того, що зараз і, в принципі, робиться. Тобто вимагати треба, звільнення напряму причетних до цього скандалу, до цих корупційних історій. Друге, вимагати треба суттєвих, дійсно, ну там, правда, суттєвих змін в прозорості управління енергетикою, тому що, відверто кажучи, саме це є проблемою. Проблема управління держкомпаній, тому що коли компанія управляється прозоро, коли наглядові ради доформовані, коли немає таких специфічних способів призначення керівництва, як було в Енергоатомі, і корупція мінімізується. Вона не щезає. Треба розуміти, що боротьба з корупцією, боротьба за прозорість – це процес. Він не може бути завершений в одну мить одним рішенням. Але ми знаємо різницю між тим, як управлявся, наприклад, «Нафтогаз», коли там була повноцінна наглядова рада, саме стосується інших держпідприємств, коли в них було прозоре керівництво, і різниця тим, що було в «Енергоатомі».
Так.
Тому що багато хто кинувся там звинувачувати в усьому наглядову раду, в тому числі особливо Мілованова, але всі якось забувають згадати, що наглядова рада цієї компанії не була доформована, тобто вона не була сформована повноцінно, і, в принципі, те, що зараз відбувається, ну, це фактично спроба перезавантажити управління. І те, що там анонсує і прем'єр-міністерка, і, в принципі, уряд, і перегляд управління держкомпаніями, це те, що й треба робити. А тому що намагатися це зараз політизувати, або як відверті російські агенти, давайте влаштуємо Майдан, ну це дуже смішно. Тому що чому відбулися протести влітку? Ну там дуже просто. Тому що влітку парламент, президент, інші політичні актори, зацікавлені в тому, щоб приборкати НАБУ, вчинили політичну дію, яка була спрямована проти їх інституційної незалежності. І тому люди вийшли на вулиці, щоб сказати, що так робити не можна. Зараз що ми бачимо? Ті самі органи публікують матеріали справи, розкривають корупцію. Як реагує держава? Держава реагує звільненням міністрів, держава реагує санкціями, хоча там, звісно, було б краще їх не випускати, але для цього треба, щоб не було зливів до обшуків, тоді би їх не випустили насправді. Тому тут питання, хто це зробив в САПі чи в НАБУ, але це вже питання їх внутрішньої діяльності. Відповідно, ми маємо розуміти, що є адекватна реакція. І адекватна реакція в політичних рішеннях. І тому якісь там ще додаткові політичні вимоги, ну, вони доволі смішні. Або смішні, або суперполітизовані, або відверто проросійські, тому що коли там, вибачте, цю божевільну Марію Барабаш підтримує Царьов, Скабєєва компанія, ну, мабуть, треба задуматися, що ви робите не так. Ну, або я думаю, що вона просто російська агентка, тут не треба особливо задумуватися, вона і так знає, що вона робить. Тому що ніхто, хто організовував протести влітку, не підтримав протести зараз. Відповідно, всі розуміють, що держава, в принципі, ухвалює правильні рішення, вона діє раціонально, і далі треба натискати президента і уряд на продовження того ж шляху. Тобто, а шлях наступному.
Прозорість держкомпаній і підтримка самостійності, незалежності антикорупційних органів. Оце є, власне, основа того, що треба робити. А далі, я думаю, що і європейські партнери, і всі інші це оцінять. І не треба забувати, що буквально наступного дня після цього розслідування Європейський Союз спокійно виділив Україні 6 мільярдів євро на подальші витрати. Там місія МВФ продовжила роботу в Києві. Тому все нормально. Головне бути обережним і намагатися все ж таки не намахувати наших партнерів і українське суспільство, і прозоро працювати. Я думаю, що це цілком вирішувана задача, і саме на цьому треба концентруватися.
Пане Юрію, водночас ми ще бачимо, да, оце, до речі, на Майдані оця акція, що Барабаш запостила, репостнув Дмитрук, м'яко кажучи, неоднозначний, Олежа Царьов, Юлія Забєліна, політична оглядачка Радіо Нью-Войс, яка має багато і джерел, і вона ще в лютому цього року попереджала, що діяльність пані Барабаш мутна. Там була присутня сьогодні на цій акції, там вона була зовсім нечисленна і доволі дивакувата, судячи з коментарів тих людей, які ми почули. Наша колега ведуча, яка це все фільмувала, ну, ми так вирішили, що глядач має сам зробити висновки, але враховуючи те, що і Олександр Антонюк, політичний консультант, а також військовослужбовець Збройних сил України, і авторитетні політологи, і Юля Забєліна, неоднозначно ставляться до цієї акції, як і та палітра людей, які туди прийшли, теж складаються. Ну, це може бути щось те, за що може вхопитися Росія і вигідно розкачувати тавкість. Ну і розхитати не вийшло, бо вийшло там зо два десятки людей, щонайбільше, це так, те, що я порахувала, дивлячись на відео. Да? Але ну, теж вони наскільки можуть зараз Кремль користатися з цієї ситуації різними отакими підходами.
Розумієте, проблема в тому, що якби Кремль був хоч на 1% менш корумпований, а він набагато більш корумпований, ніж Україна, ну, відверто кажучи, не може. Тобто у нього немає моральної переваги в порівнянні з Україною в питанні корупції. Тому тут треба просто на це орієнтуватися, на тому, що дійсно російські агенти, там Сальвіні в Італії казав про страшну корупцію в Україні, що не треба надавати гроші, там Орбан, таке інше. Але, по-перше, український МЗС їх дуже добре тролить, і всередині країни дуже добре, добре тролять цієї теми, тому що про корупцію в Україні якраз зазвичай заявляють політики, які, ну, м'яко кажучи, замазані в корупції по самі вуха, в тому числі в кремлівські теми. Якщо ми кажемо про Німеччину, ми там знаємо, що майже всі люди, які критикують Україну за корупцію, це люди, які отримують гроші від російських нафтових компаній або напряму, або опосередковано. Тобто там теж наш головний союзник — якість наших ворогів. Тобто нам немає опонентів, які би серйозно погрожували Україні, маючи якусь моральну перевагу, там, вибачте, якусь репутацію некорумпованих. Ні, суперкорумповані персонажі, Сама по собі вся ця аудиторія, ну, скажімо так, проросійська, суперкорумпована, в них репутація відповідна, тому нас дійсно дуже рятує якість наших ворогів. Але в цілому, так, звісно, росіян були там спроби це конвертувати в антиукраїнську риторику, але, якщо чесно, це дуже вдалі саме тому, що реакція є. Тому що якщо ми згадаємо подібні корупційні скандали в будь-який попередній період, ну, навіть у цієї ж влади до повномасштабного вторгнення, або там попередніх скликань парламенту чи попередніх президентів, коли щось таке відбувалося, зазвичай починалася мовчанка або якісь недолугі оправдовування, ніколи не було навіть звільнень. Тобто це вперше в історії незалежної України, зважаючи на те, що у нас були і більш масштабні корупційні скандали, відверто кажучи, і по обсягу грошей, і по масштабам, вперше, коли буквально два міністри вилітають з посад, і коли дійсно відбуваються масові звільнення, відбуваються масове перезавантаження якихось державних процесів. Це перша така реакція, в принципі, за всю історію незалежної України, і це теж треба констатувати.
Пане Юрію, за цей тверезий, один з найбільш професійних аналізів, що я за останні дні мала і чула, дякую вам на цій темі. У нас ще 10 хвилин, але ми не можемо без Дональда Фредовича, куди без нього взагалі? У нього там теж, до речі, ми почали до ефіру говорити, оці плівки Епштейна, як Іпштейн, там правильно кажуть мої американські політики, з якими я спілкуюся, політологи. Мені Юрій Рашкін, який, ну, він, м'яко кажучи, опозиційний до Трампа, але тим не менше, він мені з інтерв'ю в інтерв'ю, останні півтора роки вже, напевно, ну рік так точно, от, він постійно всюди згадує ці плівки Епштейна, згадував і казав, що от подивитись, це буде, ну, одним з невизначальних факторів для багато і внутрішніх, і зовнішніх потім векторів діяльності Дональда Трампа. Ну і зараз бачимо, що це все теж активізувалося. Трамп каже, це негодні демократи, їм все це вигідно. Він ні з ким нікого в Білий дім не водив, нікого не бачив, але треш несеться. Наскільки він небезпечний в питанні того, що Трамп буде відволікатися від питання російсько-української війни? Отак спитаю.
От і так, Трампу якраз треба буде не відволікатися від питань російсько-української війни чи будь-якого чого ще. Йому треба буде створювати якомога більш гнучні інформаційні приводи, дії, заяви, щоб тільки менше обговорювали цю тему. Тому що давайте нашим глядачам нагадаємо, що файли Епштейну – це файли американського бізнесмена Епштейна, який загадково помер в тюрмі, був засуджений за організацію і сприяння організації вечірок, де представники американського естеблішменту, ну давайте так, сформуємо це коректно, розважалися з неповнолітніми переважно американцями, і не тільки американці. І там величезна кількість відомих людей, які були до них так чи інакше залучені. І Трамп, дуже багато ходило чуток, Трамп був залучений до цього дійства. Під час передвиборчої кампанії Дональд Фредович активно казав, що я не я і Все це не моє, і я взагалі не маю ніякого відношення до цих плівок, і взагалі це все змова демократів, і там демократи головні фігуранти, і тому як тільки я стану президентом, я взагалі ці плівки вскрию і покажу, які демократи огидні, злочинні, оце все. Там була буквально його наратив, зводився до того, що це все демократи, що вони насправді і є цією мафією, ну, давайте я скажу вже так є. І відповідно вони активнішим чином цю тему розкручували. Я нагадаю, що був ще така конспірологічна теорія QAnon, яка теж базувалася на тому, що демократична партія – це партія, яка об'єднує в собі лоббі усіляких дітей, і в них є тайна змова, де вони на цих вечірках говорять, як керувати світовим порядком. І ця конспірологічна концепція була серйозною опорою Трампа на виборах 2016 року, 2020 року, 2024 році вже було трохи по-іншому. Так ось, і в цьому жаху з'ясувалося, що сам Трамп був неодноразово на цих вечірках, і вони з початку його президентства почали блокувати розкриття цих файлів, їх публікацію, і в тому числі через дії в Конгресі блокували публікацію цих файлів, не вистачало там одного підпису для того, щоб цей процес розпочати. І на цьому тижні, який зараз проходить, якраз вийшли в пресі перші інсайдерські зливи цих файлів, де згадується Трамп. Причому Епштейн згадує його в супер такому саркастичному і доволі принизливому контексті, тобто він не дуже високо цінує Дональда Трампа. Ну, враховуючи, яким сам Епштейн був, навряд чи це має розстроювати Трампа, але все, що він на цих файлах є, і те, що він на цих вечірках, скоріш за все, був, хоч не зрозуміло, в якій ролі, ну це дійсно серйозний репутаційний удар. І сьогодні, до речі, дуже кумедно, що Трамп зафіксував фактично розлучення зі своєю старою фанаткою Мейджорі Тейлор Грін, до речі, ворогом України відвертим, тому що Мейджорі Тейлор Грін якраз вважає, що ці файли мають бути опубліковані, навіть якщо там є Трамп, і відповідно, ну, щоб захистити американських дітей від цих поганих, до речі, мабуть, єдиний раз, коли я з нею готовий погодитися в чомусь. І він сказав, що він не буде більше її підтримувати на виборах, а ми розуміємо, що зараз там така пастка. Незрозуміло, цей скандал завдасть серйозної шкоди Трампу, чи те, що буде втрачена його підтримка, завдасть більше шкоди колишнім мага-трампістам. Але в цілому ситуація абсолютно огидна, і враховуючи, про що ми говоримо, в принципі, ну ми з вами перед ефіром про це говорили, що я не знаю, у мене ніякі там корупційні скандали будь-де, що в Україні, що в Америці, що в Європі, не викликають такої огиди і, не знаєте, бажання піти відразу помитися, як необхідність про цю тему говорити. Це, мабуть, найбільш огидна історія, яку, в принципі, ми спостерігали за останні десятиліття в в країнах з більш-менш цивілізованою політикою. Тому ми навіть зараз, враховуючи з одного боку резонанс, з іншого боку те, що Трамп давно вже не дуже думає про свою репутацію, бо він не на неї спирається, ми не можемо прогнозувати наслідків, але ситуація буде максимально огидною, і спостереження за нею буде викликати в нас, ну, скажімо так, я думаю, почуття, які важко описати цензурними словами.
Пане Юрію, це дійсно, це правда. Ну, от Трамп, якому тепер треба створювати, щоб перебивати в нас 2 хвилинки іншу реальність, принаймні на зовнішньому векторі, говорить про те, що він сильно тисне на Росію, і коли в неї є гроші від нафти, вона може продовжувати війну, а коли немає, то ні. Ну, дякуємо, логічно. І Трамп запевняє, що це останнє немає, він реалізує. Ви в це вірите, що не буде ніякого відкату, бо уже період з 21 листопада перенісся на 30 грудня, аби санкції від 22 жовтня почали діяти, набули чинності.
Ну, вони і так, в принципі, вже починають діяти, те, що переніс скоріше технічний, але мені дуже сподобалося, насправді, без іронії, сподобалася риторика пана Рубіо, який сказав, що в них вичерпалися механізми, якими можна санкціонувати Росію, але вони зосередяться на тому, щоб Росія була вимушена, ну, щоб контролювати, власне, більше дотримання санкцій.
Уже. Угу.
І, на мою думку, це якраз насправді, без іронії, я вважаю, що це дійсно саме те, що нам зараз і потрібно, і саме те, над чим насправді Америка і має зараз працювати.
Да.
Тому що, на мою думку, це правда більш важлива складова тиску на Росію, ніж безпосередньо нові санкції. Тому я сподіваюся, що введення цих санкцій там, з 30 грудня буде супроводжуватися, ну, точніше, їх повноцінний запуск, буде супроводжуватися тиском на тіньовий флот Росії. Тому що ми бачимо і по доходах російського бюджету, і по балансу витрат Росії, що, ну, економіка їх в жахливому стані, і нам треба дійсно їх затискати в цьому питанні. І, можливо, особливо враховуючи те, що сталося вчора в Новоросійську, де Україна дала настільки потужного удару, що російський нафтоналивний порт не працює більше, як мінімум тимчасово. Там, до речі, були і резонансні наші ракети різні, і довгий Нептун, коротше, все окей з цим питанням. Тобто Росію треба дотискати економічно, тому що її спроможність вести війну, вона просто прямо залежить від наявності грошей. Немає ніякого іншого ресурсу, крім грошового, який би в Росії підтримував існування цього режиму.
Да, абсолютно. Я тут теж погоджуюся. Ми от говоримо також із іншими експертами, зокрема і з санкційної галузі, що це вторинні санкції, оце пора. Та, бо можна ще 198 тисяч пакетів поводити, а якщо вони будуть обходитися, <laughs> то це і залишиться тільки пакетами. А треба, щоб пакет вже Путіна на голові був. Пане Юрію, дякую вам дуже за цю розмову.
Дякую.
Спасибі за реалізм, здоровий глузд та професійність в оцінках. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе.
Дякую.
До побачення. Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічної комунікації, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що ви нас подивилися і залишайте свої коментарі, лайки та думки, що ви думаєте з приводу тих тем, які ми обговорили. Робіть насамперед для себе правильні висновки. І підпишіться на мій YouTube Узлова Talks, на YouTube 24-го, на YouTube пана Юрія, будь ласка. Лайки, коментарі теж вітаються. Побачимося і переможемо.